187 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох ділянках. За даними Генштабу, найгарячіше на Покровському відтинку. Там зафіксували 46 ворожих атак. Трохи менше на сусідньому Курахівському. Крім того, Генеральний штаб повідомляє про спроби окупантів прорвати українську лінію оборони в районі Куп'янська, Лимана і Торецька. Утім, сили оборони стримують росіян. Більше про війну на українському сході в нашому огляді.
На Харківському напрямку кількість боєзіткнень помітно зменшилася, та попри це ворог не відступає. Це кадри зі Стариці. Українські бійці пересуваються селом, зачищають будинки від окупанта. А це відео роботи операторів дронів 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії. Наші армійці продовжують систематично нищити живу силу і техніку росіян, мають хороші результати.
Насправді для ворога 300-ті, особливо середні і важкі, це хужіше, ніж 200-ті, бо у них проблеми з медициною, проблеми з евакуацією.
На Куп'янському напрямку точаться важкі бої. Так, у Петропавлівці українські воїни штурмують вороже укриття. Один з російських солдатів намагався підірвати себе разом з українськими бійцями. Наші бійці вчасно нейтралізували ворога. А цю ворожу колону, яка рухалась у бік наших позицій, вчасно помітили пілоти 3-ї штурмової. Бригадні підрозділи одразу приєдналися до ліквідації. З неба завдали моментального ураження танку. БТР, який почав давати задню, теж наздогнали. Азов у Кремінському лісі провів успішну спецоперацію, яку зафіксували камери GoPro. Наші армійці видали себе за розвідників російських ВДВ, вийшли на ворожі позиції та говорили з окупантами. Вони отямилися лише коли наші їх захопили в полон.
Ну що я хочу вам сказати, мужики? Хочу вас поздравити. Тому що ви попали в руки чистокровного українця.
Ну, нормально все, нічого страшного.
Ну, буває, мужики. Зроб. В пол ліг, без ліг в пол. Руки за голову.
Приняли?
Тепер ці горе-вояки поповнять наш обмінний фонд. Та попри відчутні втрати, росіяни не припиняють атак.
По Невському вчора росіяни поцілили з реактивної системи залпового вогню. Також вони активно били зі ствольної артилерії, як по Невському, так і по Макіївці. Застосовували у бік цих сіл 96 безпілотників, із них 62 по Невському. Наступи противника відбиті нашими оборонцями в районах Стельмахівки, Білогорівки, Невського та Макіївки.
На Лиманському напрямку наші армійці зупинили з десяток ворожих атак. Війська окупантів продовжують шукати слабкі місця в нашій обороні поблизу Верхньокам'янського та Іванодар'ївки на Сіверському відтинку. На Краматорському напрямку сили оборони відбивають російських загарбників поблизу Часового Яру та Ступочок. Там працює авіація противника.
Ранок сьогодні тут, кажуть, спокійний. Ми на вулиці Миру. Русский мир убивает.
Кадри з понівеченого ворогом Часового Яру показали воїни 24-ї окремої механізованої. Росіяни продовжують штурмувати місто усіма можливими видами озброєння. Щоденно сюди летить артилерія, міни, ракети, дрони камікадзе та керовані авіабомби.
Працює постійно ворожа наша артилерія, постійно йде розвідка в повітрі. Тому складна ситуація, складна, але як складно не було, Збройні сили, 24-та окрема механізована бригада виконує своє бойове завдання. Місто під контролем.
Ще буквально місяць тому на більшості з цих вулиць вирувало життя. Зараз суцільні руїни і безперервні бої.
До речі, зараз йде штурм. Під правим флангом пробують штурмувати прямо зараз. І пацани зараз відпрацьовують по них. Це зараз небо, навіть оці FPV-шки, що ми чули, це наші FPV-шки. Десь були замічені під. Зараз по них потужно працюють.
На торецькому відтинку ворог суне в бік наших позицій неподалік Дачного, Щербинівки, Неліпівки та Нью-Йорка. Пекельні бої точаться і на Покровському напрямку. Ворог, попри чисельні втрати в живій силі, не припиняє атак. Вкрай важким лишається і Курахівський відтинок.
На Курахівському напрямку сили оборони відбили 40 атак. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районах населених пунктів Костянтинівка та Георгіївка. Окрім того, ворог атакував у бік Цукуриного, Українська, Дальнього та Желаного Першого. На Времівському напрямку противник здійснив 7 штурмів наших позицій в районах Катеринівки, Богоявленки, Солодкого та Золотої Ниви. Активно задіював для ударів штурмову і бомбардувальну авіацію.
Від ворожих обстрілів палає усе довкола. Це кадри від рятувальників з Краматорська. Майже добу вони боролися з вогнем у регіональному ландшафтному парку. Пожежа виникла через ворожий авіаудар. Займання вдалося ліквідувати. Війська РФ продовжують тероризувати і цивільне населення. Напередодні окупанти обстріляли центральну частину Костянтинівки з артилерії. Поранення дістали працівник пошти та двоє місцевих жителів. Дехто вцілів дивом.
Людям, які знаходились позаду, дуже-дуже сильно пощастило. Буквально секунди відділяли їх від смерті.
Триває евакуація з прифронтових територій. Це кадри від білих янголів. Подружжя з Гродівської громади вирішило виїхати. Напередодні снаряди вибухнули на їхньому подвір'ї. Господарі дивом уціліли. Також у цей день янголи вивезли маломобільну жительку Дачинського та ще кількох місцевих.
Ночью опять страшно. Я еле жива осталась.
За останній тиждень білі янголи евакуювали десятки людей. Правоохоронці нагадують, зараз це єдине вірне рішення, щоб врятувати життя. З вірою у Збройні сили України тетяна_литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.